Вони нічим не кращі від команди Януковича. Нам дуже важливо було, звісно, весь цей час триматися і показувати свою дієздатність. Ми не змогли впливати на прийняття рішень, ми не змогли проводити ті рішення, які ми вважали би за необхідне. Але ми точно показали, що ми єдина політична сила, яка стримувала їх, як то, розлам України, розламати, по кусочкам розібрати. От все, що вони вміють, це швидко приймати закони, звісно, тому що в них монобільшість, їм не треба шукати компетентну точку зору. Вони сказали хлопцям і дівчатам, вони прийшли і проголосували. І просто це яскрава демонстрація того, як в країні не має бути. Можуть бути різні політичні сили, але вони мають створювати коаліцію політичних сил і потім працювати. Да, вони не можуть довго втриматися разом, завжди якісь починаються чвари, і хтось хоче бути першим від першого, але все рівно це політичний процес. І коли зараз починаємо читати і досліджувати от крок за кроком, що відбувалося в країні з 2004 року після Помаранчевої революції, і воно ж так і виглядає, що навіть абсолютно такі патріотичні, проукраїнські політичні сили весь час не могли між собою домовитися. От догралися, що прийшли слуги народу, насправді вони нічим не кращі від команди Януковича, вони нічим не кращі від команди Януковича. І кожного разу, коли між собою не можуть домовитися демократичні політичні сили, ми маємо погані наслідки. І точно здавалося, що війна, широкомасштабна війна, незважаючи на те, хто її допустив, чому почалися активні бойові дії, Бог з ним, але ми мали би вже об'єднатися і працювати хоча б ці роки, починаючи з 22-го року, виключно думаючи про те, як ми маємо захищатися, як ми маємо взагалі залишитися країною, Україною. І цього також не відбувається.